Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Як і обіцяв, знімаю відео для вас. Ще й сам не заглядав, не дивився, що там всередині. Ну, сьогодні у нас 17-й день, як бачите на табло. Сьогодні у нас почали лупитися перепели. Зараз відкрию інкубатор і покажу, що там у нас всередині. Ось така красота у нас всередині. Бачите, перепелки. Ще прогріється півгодинки ящик, і будемо собирати їх з інкубатора. І посчитаємо, скільки штучок їх тут. Ну, я думаю, до утра вже должны остальні вилупитися. Так що для нас буде це півгодинка, а для вас це буде мгновення. Покажу вам у ящику вже їх. Із інкубатора забрали перепелів. 80 штук вийшло. Там ще штук 5 таких почти вилізли з яйця. Ну, будемо чекати до утра, а може, до завтрашнього обіду. І будемо відключати інкубатор. Подивимося. Завтра ще відео вам покажу, скільки всього вилупилося. На даний момент тільки 80. До нових зустрічей. Пока-пока.